Економіка – це просто. Щоб її розуміти, не обов'язково закінчувати якісь економічні факультети, просто потрібно мати технічний склад розуму або закінчити якусь технічну спеціальність, але навіть якщо ви не технар, якщо не закінчували технічні спеціальності, якщо захочете, ви зрозумієте, як працює економіка з цього відео. Я вам за це зараз дуже просто поясню. Чому я кажу про технарів, про технічний склад ума? Тому що в основі економіки лежать ті ж самі закони природи, які лежать в основі інших наук. Саме закон збереження енергії, який каже, що ніщо ні звідки просто так не береться, нікуди не дівається. Ну, мається на увазі передусім маса та енергія. Наприклад, ви купили собі генератор, щоб освітлювати будинок. Ось включили ви генератор, лампочка працює, і ви думаєте, ага, в проводах вже тече енергія, вона вже безкоштовна, давайте я ще й чайник, електрочайник туди підключу, підключаєте електрочайник, але бачите, що генератор якось починає захлинатись, і розхід бензину збільшився в 2 рази. Хоча, здавалося, безкоштовна енергія ж тече в проводах. Ви, мабуть, вже зрозуміли, що це абсурд, і що дійсно не безкоштовна енергія, що розхід бензину має збільшитись, але, на жаль, в економіці не всі це розуміють і досі ведуться на цю дезінформацію, досі люди це хавають, скажімо так. Що я маю на увазі? Я маю на увазі передусім такі фрази, як безкоштовна. Фраза безкоштовно в економіці не існує. Безкоштовні квартири, безкоштовний проїзд, нема таких фраз. Якщо люди кажуть слово безкоштовно, це значить, що це вже оплачується за рахунок праці та коштів інших людей. Наприклад, так звана роздача безкоштовного житла через 20 років безкоштовної праці. Ви ж розумієте, що просто так безкоштовно ці будинки не виростають. Потрібно, щоб заводи виготовили цемент, цеглу, щоб потім це доставилось на місце будівництва, щоб потім люди це будували, їм також треба платити гроші. І це все за рахунок інших людей просто зроблено. Тобто, якщо хтось отримає щось безкоштовно, за це платять інші люди, які ні черта не отримали. І, наприклад, нещодавній приклад, там якийсь міністр наш написав, що інфраструктура енергетична Києва пошкодження Київської області, тому тарифи доведеться збільшувати. І зразу в коментарях в Фейсбуці всі почали там кричати: «Ей, ганьба, навіщо підвищувати?» Я зайшов до першого коментатора на сторінку, бачу прописка Павлоград. Я йому пишу: ти розумієш, якщо ти проти підвищення цін для киян, то це значить, що ці ціни будуть дотувати з твого карману. Ти готовий зі свого карману оплачувати, скажімо так, краще життя киян з карману жителя Павлограду, який все-таки ж бідніша Києва, я так думаю, правильно?
І ви знаєте, він навіть не зрозумів мого питання з першого разу. Він щось у відповідь почав писати про планову економіку, про те, як чудово раніше було розподілялось. Він навіть не зрозумів, що не існує такого слова, як безкоштовно. Або ще інший приклад, ці передвиборні обіцянки. Там Тимошенко, здається, писала на білбордах збільшу пенсію, наприклад, в 2 рази. А чому не в 4? А чому не в 10? Чому в 1000? Якщо люди таке не ведуться, давайте більше, давайте повісимо бігборд якомусь політику, там збільшу зарплату в 1000 разів. І люди на це ведуться, хоча це просто не політики, це, як це назвати? Популісти, так, популісти, є таке слово популісти. Це коли люди не кажуть, яким чином вони будуть досягати цієї мети, вони просто кажуть, просто щось вам обіцяють. І люди дивляться на ці бігборди, а, так, збільшать пенсію в 4 рази, це ж круто, буду голосувати за неї. Вони не задаються питанням, а як вона збільшить ці пенсії. Цей політик, точніше не політик, як це слово називається, забув. Ті, хто багато обіцяє. І ви знаєте, от ви кажете, ні, популісти, так, це популісти, не політик. Ви кажете, нема було за кого голосувати. Я не хочу там піарити якихось прізвищ, наприклад, того ж Балашова не хочу піарити по певним причинам, але все ж таки він, коли висувався на вибори, він писав шляхи досягнення мети, наприклад, зменшення податків, що приведе до іноземних інвестицій, до легшого розвитку бізнесу і так далі. Хтось там серед комуністів навпаки писав, треба заводи там націоналізувати, це, звичайно, ахінея, але все ж таки це був політик, бо він пропонував шляхи досягнення мети, а всі інші вам пропонували не шляхи, просто обіцянки. Ті, хто вам пропонує на виборах обіцянки, це не політики, це популісти. І, на жаль, останніми роками, точніше не останніми, а всі 30 років, більше 30 років незалежності, здебільшого люди ведуться саме на обіцянки, а не на ідеологію. Отож, бо спробуйте зрозуміти всього-навсього єдиний закон економіки, це закон збереження енергії, і тоді ви не будете вестись на популістів, а будете голосувати за політиків, тому що не існує в економіці такого слова безкоштовно, воно існує лише в хворій уяві комуністів, і тому будь-яка економіка де є, скажімо так, домішок цих комуністів, цієї планової економіки, вона розвивається не так швидко. Це історія вже показала, це практика показала, не теорія. Чому? Тому що оці слова безкоштовні, ці всі ліві ідеології, вони йдуть попри законів економіки, попри законів природи, те, що йде проти фізичних законів, те не може розвиватись швидше, ніж те, що працює за законами економіки, тобто це ринкова економіка або капіталізм. Слово капіталізм вже, на жаль, у нас негативне явище не було, хоча капіталізм – це всього-навсього економіка, яка працює згідно законів економіки. Ось так. І щоб ви не дуже напружувались, хочу вам порадити такий канал цікавий. «Останній капіталіст» називається, посилання дам. Там дуже доступними словами пояснюється в деяких відео суть економіки, суть тих явищ, яка відбувалась після проголошення незалежності. Там дуже чудово показано, чому ми так повільно розвивались, тому що червоні директори керували насправді, а не демократи. Коли люди кажуть, що ось нічого не досягли після радянської влади, так тому не досягли, що радянська влада нікуди не ділась, червоні директори керували. Тому, якщо хочете більш детально розуміти закони економіки, раджу підписатись на цей канал, внизу дам посилання, мені нічого не заплатили, просто це, мені здається, це найбільш такий потужний канал, який доступними словами пояснює суть економіки. Отож, посилання під відео.